70-та сесія Чернівецької міської ради остання для цієї каденції. Під завісу до місцевих виборів на засідання прийшло 37 народних обранців, які нині були дуже активними.
Надзвичайна активність народних обранців нині вражала. За останні 2 роки такої явки депутатів давно не було. У сесійній залі з самого ранку зареєструвалося аж 37 з 60 обраних до міської ради. І одразу приступили до роботи. Порядок денний налічував 38 питань. А розпочали з виступів. Приміром, Володимир Бишлей зініціював звернення до міжфракційного об'єднання «Bukovina» у парламенті та прем'єр-міністра України щодо несправедливих тарифів для населення за електроенергію, оскільки чинні вважає непосильними для людей.
Весною 2014 року прем'єр-міністр Яценюк ініціював запровадження пільгових тарифів для населення, які використовують електроплити, електрокотли та бойлери. До цих пір пройшло більше року, цього тарифу не введено.
А з початку року тарифи на електроенергію невпинно зростають. Лише у вересні на 25%, у той час як пільговий ліміт на її використання зменшився на 60%. Ініціативу Бишлея депутати підтримали і внесли у порядок денний, як і пропозицію створити тимчасову контрольну комісію, яка перевірить законність встановлених контейнерів на Калинівському ринку попри мораторій.
Шановні колеги, сесії з п'ятої спроби на сьогоднішній день зафіксовано, що на вулиці Калинівській цей контейнер встановлений на фундаменті, вже підготовлений, який фактично будувався при попередньому керівництві міської ради і готувався для продажу на аукціоні для будівництва відповідного магазину. Там встановлений контейнер, пройшло декілька днів, цей контейнер збільшився ще в стільки ж, ще в таку ж площу. Тому, шановні колеги, вважаю, що є неприпустимим повернення до схеми Ренжука.
Упродовж останніх сесій міської ради учасники АТО нагадують владі про те, що вони й досі чекають на обіцяну землю. Однак минає час, а віз і нині там. Та терпець у бійців уже уривається, тим більше, коли без їхнього відома виконком міськради змінює положення координаційного центру.
Почему поменяли положение без нашего ведома? Ответьте, пожалуйста. На каком основании, моральном основании, каком вы поменяли положение? Вы решаете все за нас. Может, хватит решать за нас уже?
Вирішує виконавчий комітет.
И подписываете вы лично.
За словами учасників АТО, 2 тижні тому вони зняли з посади голову координаційної ради, а виконком одразу ж змінив положення центру. Так, раніше для прийняття рішення необхідна була присутність половини складу, а це 11 осіб з 22. І воно ставало легітимним, якщо ініціативу підтримала більшість від присутніх. Однак зараз, після внесення змін, рішення стає законним, якщо його підтримала більшість від загальної кількості.
У нас в склад входять люди, які їдуть на схід. І ми зібратися, хоча у нас максимум, що ми збиралися, було 15 чоловік, тому воно було один раз. Саме більше, в основному, вибачаюся, в основному збирається до 12 чоловік, 13, як коли.
Причина в тому не то, що люди не хочуть приходити. Причина в тому, що люди відряджені або люди несуть службові обов'язки, вони не можуть просто з роботи піти.
Крім того, атовців обурило висловлювання Юрія Ватаманюка, який назвав бійців недалекодумними, оскільки депутат Олексій Редько їх використовує у власних цілях.
Подають заяву на землю. Люди змішали з грязю депутата, який виступив у даному випадку згідно чинного законодавства, зробив свою роботу, ту, яку, шановні пане депутати, присутні тут, не роблять. Після цього пан Ватаманюк сказав, що це все робиться шкурняки рішають, це все остальне. А забув тільки нагадати про те, що він написав заяву на землю на вулиці Аксеніна в центрі міста.
Чимало запитань у бійців викликає процес видачі землі міською радою учасникам АТО.
Скільки ви не працюєте, щоб як не було. Очередь у нас як була черга на землю в місті 1200 чоловік, так і є. Лише землі неізвісно пропадають в невідомих напрямках.
Наразі у черзі на отримання земельних ділянок перебуває понад 950 учасників антитерористичної операції. Наталя Гатеш, Сергій Грубляк, Роман Пилатик, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.